Так, Ангелінка. Ангелінка, Аня, іди сюди. Владик. Саша. Саша, вставай до ялинки. І Софія. Так, Ангеліна, розказуй.
Любі гості, поспішайте, всі зали відлітайте, всіх запрошуємо на бал, новорічний карнавал.
Будуть, будуть, будуть.
Будуть ігри, будуть танці, подарунки для дітей. Станьмо зараз круг ялинки, привітаємо гостей.
Так.
На свято вбралася зима понесла, зелена ялинка у жовтих мітла.
Зелена. Так, ще Діма, іди сюди до нас. Давай, давай, Діма, розказуй. Ялинка.
Ялинка гарна і пишна, зелена та розкішна, яскраві кульки, дзвоники, бурульки.
Так, Саша. Діма, сюди.
Подивіться, любі гості, як ялиночка блищить. Стоїть вона тут не просто, щоб відчути свято мить.
І Софійка.
Та сонечко, ялиночко, красива кожна гілочка, ялинку привітати, пісню заспівай.
Так, сідайте на свої місця. А зараз ми для нашої ялиночки заспіваємо пісеньку. Встали, встали, встали. Сідайте. Нині свято новорічне, свято.
І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Так, сідайте.
Ми сьогодні в нашому залі так гарно танцювали, але нам прикро до сліз. Де ж дідусь Мороз?
Повинен він давно прийти. Так не може він, напевно, нас знайти?
Ух, народу зібралось в залі. Ви Снігуроньку чекали. Доброго дня!
Це що за диво?
Добрий день.
Вибачте, ви звідки? Щось я на вас дивлюся і вас не впізнаю.
Ой, вибачте, я зараз виправлюсь, представлюсь. Я потвора лісова. Люблю всіх ображати, але мене не бійтеся, дітки. Вас сьогодні не буду я лякати. Я вбралася так красиво, причесалася, примарафетилася. Танцювати, співати я люблю, бо снігуркою буду вас.
Почекай, почекай, Кікіморо, у нас уже є Снігуренька.
Як є? Де вона? Щось я її не бачу.
Та ось же вона, справжня Снігуренька, і вона нам дуже подобається, правда, дітки?
Оце здивували, розсмішили. Яка ж вона снігурка? Корону вдягнула, шубу наділа і вже снігурка. От я яка гарна, чому я вбрання погане?
Ах, кікімора лісова, ти заважати сюди прийшла. За вчинки зліці ти будеш у відповіді.
А я зараз вас зачеклую і вашу ялинку, щоб вона зовсім не горіла. Чари-бари-фух.
Так, а давайте, дітки, ми з вами пограємо з нашою кікіморою гру. Можливо, наша кікімора буде добрішою? Пограємо з вами гру?
Любите грати?
Да.
То зараз пограємо з вами.
Так, ось у нас такі є чарівні ворітця.
Давайте. О,
Так, і, і сніжки є. Зараз ми ці будемо сніжки попадати цими сніжками в ворітця. Хто попаде, а хто не попаде. Так, хто ж то буде грати? Дід Мороз, пограєш з нами? Не хочеш? А хто хоче пограти?
Хто хоче пограти? Ходи.
Так, іди, Сергій, іди сюди.
Ходи.
Аня.
Ось так треба забивати, бачите? Зараз я вам дам клюшку. Попасти клюшкою в ворітця.
Ось так, бачите? Зараз дадуть вам.
Зараз ще пограємо.
Зараз.
Ой.
Ближче.
Вже всі хочуть?
Дай.
Так, ось вам такі. Раз, два, три, почали!
Почали.
Ой, ще трошки, іди до води, біжи, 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 біжи до води.
Давай. О, о.
О, так, нас теж попала. Ходи, Аня. Так, хто ще не грав? Хто ще не грав? Ти вже грав? Іди сюди, Марійка. Або Марійка, давай. Давай, давай ще раз. Давай ще раз.
Доброго дня, діточки, хлопчики, дівчатка. Всім здоров'я я бажаю. Я прийшов до вас на Новий рік, щоб послухати, як ви гарно співаєте, танцюєте і вірші розповідаєте.
Подивись, дідусю Морозе, яка ялинка в нас красива, така висока і струнка, без вогнів стоїть вона.
А чому вона без вогнів? Так це не біда, діточки. Ми зараз виправимо цю біду. Давайте з вами дружно скажемо. Один, два, три. Наша ялиночка гори. Ой, не горить наша ялинка. Хто це тут побував? Хто це нашу ялиночку закляв?
Це я, але я виправлюсь, Дід Мороз, прости, дурна була, виправлюсь, зараз все зроблю. Ялиночко, красунечка, посміхнись, яскравими вогниками засвітись.
Не хоче ялинка світитись, не слухає вона ту вредну кікімору нашу. Дітки, а я знаю, як виправити цю ситуацію. Давайте ми ще раз скажемо, тільки голосно, голосно. Ну, раз, два, три.
Ось, дітки, засвітилась наша ялинка. А ти дивись мені, кікімору, бо я зараз засвищу, бурульку тебе перетворю. Ну,
Ось наша ялинка засвітилася. Можна і з Дідом Морозом, і Снігуронькою, і з нашою Кікіморою хоровод затанцювати.
давай, Дідом Морозом, порадуйте старого діда, хоровод потанцюй.
Давай, давай руку зараз так.
Тримайся за паличку, ти ж хороший хлопчик, правда? О,
За ручку.
Ой, молодці, дітки, ой, гарно хоровод повели. Тепер, дітки, давай, постійте, постійте, хочу з вами гру пограти.
Саша, Саша.
Чи не боїтеся ви Діда Мороза? А ну, покажіть мені свої ручки, я попробую їх заморозити.
Заморожу, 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 давайте, заморожу, заморожу.
Давайте ручки, давайте, давайте, давайте ручки.
Не бояться мене, дітки. А ну ще разочок ручки взяли. Заморожу, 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 заморожу.
Так, сто тому заморозили.
Не бояться мене, дітки, не можу я їх налякати, мабуть, старий уже став. Дітки,
Так, дідусю Морозу, а ти станцюй нас, і ми тебе випустимо з кола.
да.
Станцюєш, Діду Морозу?
Дітки, а що ви хочете, щоб я в колі була і тоді мене випустите, як я затанцюю? Так я ж уже старенький.
Будемо танцювати.
Ну, добре, для діток попробую. Гей, кікімора, снігуронько. Ой, молодці, дітки, ой, гарно танцювали, молодці, сідайте, дякую вам за таночок, і я з кола вийде трохи.
Сідайте, дід, сідай. Ти, дідусю, ти, дідусю, втомився, на собі стільчика, присядь біля нашої чудової новорічної ялинки.
Фу. Втомився. Ой, втомився. Ой,
А дітки тобі розкажуть віршик, які вони знають.
розкажіть мені вірш.
Діма, ти розкажеш дідові Морозові віршика.
А де Дімуся? Стань, стань, моя хороша, будь ласка, стань. О.
Шов ти, діду, довго, всі стоптав доріжки, той сідає з нами та спочине трішки.
Я.
Ми тобі, дідусю, будемо співати про ялинку нашу, про веселе свято.
Дякую.
Гарний віршик, молодець.
Дідусю Морозу, тобі ще хоче Сергійко розказати. Хай рік сей добро принесе в кожний дім, хай щастя і радість оселяться в нім.
Хай серце співає, душа молодіє, хай збудуться задуми, мрії й надії.
З Новим роком, друзі милі, зичу вам здоров'я, сили, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх.
А зараз
А зараз ми роздамо діткам подаруночки.
Подаруночки чекали?
Де моя снігурочка?
Мені.
Всі, всі отримали подарунок.
Так, на цьому наше новорічне свято закінчено. Дякуємо за увагу.
Дякую.